Майте нам цього патронатного вихователя, це в мене вдома буде жити дитина. М -м, ну звісно, м -м. ви ж будете офіційно отримувати 24 тисячі, з яких держава ще сплачує податки, на нарахування вам на пенсію. За три місяці роботи патронатним вихователем сім днів оплачуваної відпустки, ви вже отримуєте. Крім того, ви можете влаштувати чи чоловіка, чи доньку, чи маму повнолітню. Помічником патронатного вихователя і помічник ще отримує вісім тисяч, а крім того, він може далі працювати на своїй роботі офіційно. Це так, держава передбачає. Ну ні, ну що ж, хто ж буде тоді долати складності? Хто ж трудно ще буде долати? Ми ж хочемо дві години витрачати на дорогу, сто гривень мінімум витрачати на дорогу, їздити кожен день. Працювати помічником вихователя в дитячому садочку і отримувати 8 тисяч. Я вам хочу сказати, що ірпінській громаді буде потрібно максимум 2-3 патронатних вихователі. Це не мільйон. Тому зараз вакансії закриються, і таких пропозицій більше не буде. І будете далі їздити.